У неділю тисячі вірян вирушать до храмів, аби освятити гілочки верби. Від цього дня до Воскресіння Христового залишається рівно тиждень. Проте мода, як з'ясував наш Кирил Веряскін, з'явилася і на ці передвеликодні символи. У скільки стане цьогоріч вербовий букетик і що з ним робити після свята, дивіться у сюжеті далі.
Сніг святу не завада. Попри не зовсім квітневу погоду, франківці вибирають гілочки верби. Їх у храмах освятять вже цієї неділі.
Квітна неділя – це є день, коли ми святкуємо перемогу життя над смертю. Тобто день, коли Ісус воскресив з мертвих Лазаря. Використовують і пальмове гілля, і оливкові гілочки. У нас в Україні використовуємо вербні гілки, тому що вони найшвидше розквітають. Це є тільки символ, символ перемоги. Перемоги, яку Господь дарував кожному з нас протягом часу Великого посту.
Після освячення гілки зберігають удома аж до наступного року.
Її поміщають або десь за образом, або на видному місці. І кожного разу, коли ми на неї будемо дивитися протягом року, вона нам має нагадувати Христа. Христа, який завжди приходить для того, щоб нас перевести від смерти до життя.
Ми шутку тримаємо цілий рік біля образа. І е, є традиція спалити в, в каміні. Ну, але ми тримаємо.
А у нас як святкують? В неділю треба її з тиждень Великдень, її треба посвятити, а потім тиждень чекаємо до неділі. Якщо рік минув, то треба спалювати стару, а цю новеньку ставити.
Ставимо, вона стоїть у нас.
А як довго?
Цілий рік стоїть, може навіть два-три роки, а потім печу паску і спалюю її.
Першу шутку треба з'їсти, якщо посвітив, три котики. Від баби, там, від старших ідей, ми так кожного навчаємо своїх дітей.
Кілька років тому гілочки верби почали прикрашати. Мода на їхній декор постійно змінюється, як і ціна. Від кількох десятків гривень на ринку
Ну, то так, бачите, склала, зв'язала.
Додали якісь стрічки.
Так,
а чого? Чого ви якось її так стараєтесь прикрасити?
Ну, та, щоб було краще.
Людям більше подобається стилізовано якось?
Ну, як хто любить. Дехто собі розв'язує.
Зелень, і льон, і квіточки.
І це все робили самі?
Так, кожен рік інакше придумую, щоб щось людям було інтересно і новіше.
Да, а композиції такі вперше робите чи ні?
Е, вже другий рік такі роблю.
І як вони продаються?
Ну, я дешево віддаю, бо людям було задоволені, люди хочуть дорожче, я по тридцять гривень кажу.
До кількох сотень за композицію в інтернеті.
Втім, духовенство пояснює, декорувати лозу верби все ж можна, якщо таким чином християнин згадує та возвеличує Бога.
У кожного дорога віри, зростання у вірі є особиста. Тому очевидно, що кожна людина по-різному буде сприймати. Для когось буде більш важливіша традиція і саме посвячення верби, а для когось, хто вже більш зрілий духовно, для нього буде переважати його стосунок особистий з Богом. Якщо людина в такий спосіб хоче, хоче привернути увагу до себе, чи хоче показати свою особливість, ну так, тут не ок. Але якщо це є моментом, через який людина виявляє свою духовну радість, то нехай би було.
Також цього дня прийнято молитися, просячи зцілення та здоров'я для своїх рідних.